А перед початком цього відео я хотів би вам розповісти про те, що кожен, хто реєструється по моєму партнерському посиланню на біржі Bybit, особисто від мене отримує десять доларів на спотовий гаманець. Також п'ять доларів ви отримаєте за реєстрацію на біржі Mexc. Всі деталі в моїй телеграм-групі, посилання на яке буде в описі під цим відео.
Зараз я вам покажу, як ви можете заробити на біржі Bitmart від п'яти доларів і більше, в залежності від того, яких монеток вам насиплять і скільки вони дадуть іксів. Показувати я все буду на своєму прикладі. Також хотів би вам порекомендувати зареєструватись на цій біржі по моєму партнерському посиланню, для того, щоб у вас була можливість брати участь в всіх акціях, які я буду публікувати в своїй телеграм-групі, тому що всі промо будуть тільки для моїх рефералів. Посилання на реєстрацію на цій біржі та телеграм-групи будуть в описі під цим відео. Так, я вчора закинув на цю біржу п'ятнадцять доларів. Зараз у мене вже на балансі двадцять один. Тобто за минулу ніч я заробив буквально за пару годин шість доларів абсолютно без ризику. Заробив я ці гроші за допомогою лаунчпаду. Хто не знає, на цій біржі також проходять лаунчпади, які похожі до Bybit, тільки тут потрібно в рази менша сума для участі, тут в рази менше учасників, тобто шанси на перемогу дуже високі. Зараз я покажу, як я вчора переміг в одному з лаунчпадів. Історія. Ось як бачите, мені вчора дали алокацію на десять доларів, і після того, як я продав всі токени, в мене залишилось шість доларів в плюсі. Тобто я купив на десять доларів токени, а продав на шістнадцять. Для того, щоб приймати участь в лаунчпаді, вам потрібно тримати на гаманці мінімум одинадцять доларів та пройти верифікацію рівня два. Також тут є такий нюанс, що для українців лаунчпад закритий, тому рекомендую вам користуватися ви пі ен. Завтра я зніму детальне відео про те, як приймати участь в лаунчпаду для українців за допомогою ви пі ен. Так що підписуйтесь на мій телеграм-канал та YouTube і не пропускайте корисних відео. Як бачите, на цій біржі можна регулярно заробляти певну кількість грошей абсолютно без ризиків. Так що рекомендую вам реєструватися і слідкувати за всіма новинами про цю біржу. Детальніше про лаунчпади я вже розповів в наступному відео. Дякую всім за перегляд, всім бажаю максимальних іксів і прибутків.